Саме на цьому місці струмосприймач або так звана штанга тролейбусу травмувала дитину. Це відбулося в п'ятницю. Тролейбус номер два їхав своїм звичним маршрутом, але його ріжки зійшли з лінії. Вони вдарилися об білборд, та одна деталь впала на дитину. Її вага була приблизно два кілограма. Дитина зараз знаходиться в лікарні.
На даний час дитина обстежена, стан дитини стабільний, утримує лікування і продовжуємо лікування.
Хлопець повертався зі школи додому. Тролейбус пригальмував перед зупинкою. Штанги зірвалися з лінії та по інерції вдарилися в білборд. Головка штанги не витримала удару і упала на дитину. В результаті у школяра відкрита черепно-мозкова травма.
Ну, идет у него трещина сейчас в черепе есть, и зашивали. Две раны есть. Это чудо, потому что, говорю, чтобы не было капюшона, то проломило бы насквозь, скорее бы всего.
Також пані Наталія додає, що причиною нещасного випадку є неправильно розміщений білборд. Такої ж думки і в Т Т У.
Що бікборд повинен знаходитися на відстані до дев'яти метрів. А у нас же як реклама виходить? Чим більше до, ближче до дороги, тим думають, що це буде краще, його більше побачити. І якби він був на належному, на належній відстані, то нічого б не відбулося.
То якою ж має бути відстань від дороги до білборду? В міській раді точної цифри не називають. Кажуть, що все залежить від договірної угоди, де є навіть погодження поліції.
У нас на всі рекламні конструкції, які мають дозвільні документи, є лист погоджень. Що стосується конкретно саме цього випадку, ну ми зараз будемо піднімати всі документи, чи там дозвільні документи, чи відповідають дозвільні документи тому, що є в натурі.
Євгенія Черкасова пообіцяла повідомити журналістам про результати власного внутрішнього розслідування. Також справу розглядають правоохоронні органи.
Відповідно, відомості внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху. У рамках розпочатого кримінального провадження слідчі з'ясовують усі причини, що призвели до такої події.
Олександр Рубан, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.